Вправа 234. Перевірте, чи є правильною нерівність. Ну що ж, давайте будемо перевіряти. Дивимося, що в нас в першому завданні. Ми бачимо, що у нас є різниця зліва і є різниця справа. Щоб дізнатися, чи правильна нерівність, нам треба обчислити цю різницю зліва і різницю справа. Ну що ж, спочатку давайте зліва обчислимо різницю. 24 017. Пишемо тоді 24 017. Відняти 15 035. Відняти 15 035. Віднімаємо. 7 мінус 5 – це 2. 1 мінус 3 не віднімається. Позичаємо. 11 мінус 3 – це 8. 0 позичити не можна. З 10 позичаємо одиничку, це 9. 9 мінус 0 – це 9. 4. Забрали одиничку, це 3. 3 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 13 мінус 5 – це буде 8. 2 забрали одиничку 1. 1 мінус 1 – 0. Попереду не пишемо. Отже, записуємо, що різниця у нас зліва це буде 8982. Пишемо 8982. Тепер, щоб порівняти, обчислюємо різницю справа. Отже, пишемо 12 тисяч. Так, давайте десь тут. 12 тисяч 386 відняти 2987. 987. Віднімаємо. Так, 6 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 7 це буде 9. Далі 8, забрали одиничку, це 7. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це 9. Трійка, забрали одиничку, двійка. 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 це буде 3. Двійка, забрали одиничку, це 1. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо старшого розряду. Буде тоді 11 мінус 2, це буде 9. 1 мінус 1 – 0, попереду ми пишемо. Отже, записуємо, що тоді справа різниця у нас буде 9399. Пишемо 9399. Ну що ж, як їх порівняти? Шукаємо найстарший розряд, де вони відрізняються. Тут 8, а тут 9. Так як 8 у нас менше за 9, то і тут ми ставимо знак менше. Тобто наша нерівність є правильною. Пишемо, чи правильною є нерівність? Пишемо або правильно, або так. Правильно.
Так. Ну і переходимо тоді до другого завдання. Тут складніше, ви бачите, що тут у нас є дужки. В першу чергу треба виконати дії в дужках. Ну що ж, виконуємо дії в дужках. Спочатку, щоб спростити цей вираз, 673 плюс 437. Пишемо 673 плюс 437. 437. Додаємо. 3 плюс 7 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 3 – це 10, плюс 1 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 4 – це 10, плюс 1 – це 11. Так, отже, в дужках записуємо. Оця сума у нас буде 1110, тобто у нас вираз запишеться як 1674 мінус 1110. Добре. Ну, а справа тепер пишемо 1885 мінус. Ну, а тепер треба обчислювати, скільки буде оцей вираз у нас у дужках. Пишемо 648. Так, давайте тут 648 плюс 664. 664. Додаємо. 8 плюс 4 – 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 6 – це 10, плюс одиничка – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 6 – це 12, плюс 1 – це 13. Отже, сума 1312. Тобто записуємо, що у нас сума мінус 1312. Знов таки, якщо подивитися на цей вираз, ми його спростили, але ще не можемо сказати, де у нас більше, де у нас менше. Треба відняти. Отже, знаходимо різницю. Спочатку 1674, 1674 треба відняти 1110, 1110. Віднімаємо. 4 мінус 0 – це 4, 7 мінус 1 – це 6, 5 мінус 1 – це 5, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Тобто записуємо, що різниця тоді у нас буде зліва 564, справа віднімаємо. Так, пишемо 1885, 1885 мінус 1312, 1312. Віднімаємо.
5 мінус 2 – це 3, 8 мінус 1 – це 7, 8 мінус 3 – це 5. Отже, вийшло у нас справа 573. Пишемо 573. Давайте подивимося, у нас тут який найстарший розряд відрізняється? Тут 6, тут 7. 6 у нас менше 7, то і тут ми ставимо знак менше, і тут треба поставити знак менше, а у нас тут стоїть знак більше. Тобто у нас ця нерівність не є правильною. Пишемо неправильно. Давайте запишемо. Неправильно. Так. Ну що ж, ми вже розглянули всі випадки, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому випадку у нас нерівність правильна. Пишемо просто правильна. А в другому випадку у нас нерівність неправильна. Пишемо неправильна. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та на порівняння. На цьому вправу завершено.